У Чернігові на базі підрозділу Д С Н С відкрився клас безпеки. Рятувальники кажуть, що для них ця подія є знаковою, бо це ще один крок для створення у місті безпечного простору для дітей.
Клас безпеки – це не просто кімната, а це місце, де діти навчатимуться, як правильно себе поводити у різних життєвих ситуаціях. Клас безпеки поділений на зони: мінна безпека, пожежна безпека, зона дорожнього руху та правила безпечної поведінки на воді.
Проєкт реалізували у співпраці з громадською організацією Чернігівський громадський комітет захисту прав людини за сприяння програми розвитку О О Н та фінансової підтримки Європейського Союзу у рамках проєкту U A for Recovery – розширення можливостей громад в Україні.
This is a project that we are supporting across many different oblasts, more than ten, and is the objective is to build a culture of safety and security that starts from the youngest generation, giving them the skill and the agency to make the right decision at the right time.
Цей проєкт ми реалізуємо у багатьох інших областях. Розбудова розуміння громадянської безпеки серед молодого покоління. Навчаючи дітей, враховуючи мінну безпеку, ми даємо їм можливість і знання в правильний час.
Для того, щоб діти краще опанували правила безпеки, заняття для них проводитимуть рятувальники та поліцейські. На перші уроки з мінної безпеки завітав і пес Патрон.
Багато організацій на сьогодні опікуються тим, щоб максимально охоплювати дітей, максимально говорити про їх права, про їх про правила безпеки в будь-якому середовищі, оскільки Чернігівська область є прикордонною областю, а ми є в зоні бойових дій, тому дуже актуально ці всі роз'яснення з цих питань, які проводять Д С Н С спільно з представниками поліції.
Організатори сподіваються, що відкриття такого класу дасть можливість в подальшому масштабуватися і надалі створювати такі простори для дітей.